Далі, якщо все ж таки продаж буде як підприємцем, ну, давайте в документах буде про це фігурувати, чи є ризик такий, що все-таки автівка – це є підакцизний товар, а у нас для єдиноподатників взагалі-то заборонено торгувати підакцизними товарами. І ось тут я хочу заспокоїти тих підприємців, єдиноподатників, які вже продавали авто. Дивіться, підприємець не займається саме діяльністю з продажу автомобілів. Раз. Продає власне авто. Два. Те авто було у користуванні. Три. І для такого підприємця це не товар, а це основний засіб, яким він користувався у своїй діяльності. І четверте, дохід від продажу авто оподатковується за громадянськими правилами, а це підтверджує той факт, що це не є підприємницький дохід, а тому порушень з точки зору, що отримано дохід від забороненого виду діяльності, немає. І я скажу, що податківці згодні з цим, щоб не вийшло так, що я тут собі щось повигадувала, а що податкова? Податкова так само. Якщо відео було корисне, поставте йому лайк, його зможе побачити більша кількість людей і принесе більше користі. Дякую.